Босе, мій детектор ворогів засік щось. І нащо було волати?
Ми ще потім поговоримо про це.
Що?
Посіпако, що це за скіл?
Це залишиться таємницею. Як мені файно! Сил хоч греблю гати!
Дозвольте майстру меча затримати цього чоловіка в масці.
Який дурень буде битися з майстром меча чесно? Ти самовпевнений. Файно! Як мені файно! Просто заї...
Вбік, будь ласка, бандити не матимуть ані шанса. Я... Як круто!
Зв'язати.
Як круто! Отак. А дзузьки вам зруйнувати. Вибачайте, що розчаровую, але якщо стріли мене, вам пиздець. Не знаю, на хіба ви тут, але якщо піймаю вас обох, отримую за це багатько гарючки. Ну-ну, здавайтеся, поки я добра.
Зараз. Крадіжка! Яка тупа!
Так круто!